Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з садовою подушкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така легка садова подушка. До речі, в садової подушки це сорт екстра. Тобто вона вся в ідеально прекрасному стані. Ось чотири штучки в комплекті. Ще такий зручний пледик можна на підвіконня, наприклад, собі прикріпити в квартирі. Ось така подушка на стільчики. Можна на балкон, наприклад, зручно сидіти. Гарненька подушка. Одна, дві, комплект подушок. Дивимось далі. Ось така м'яка, теж в комплекті. Зараз трішки приберу на задній план і покажу вам далі. Ортопедична м'яка подушка. Ще комплект. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.